Привіт-привіт, мої дорогенькі! З вами Галина Prigriz. І сьогодні я ділюсь з вами красотою, яку я в'яжу. Ось такі серветки. Показувати буду від першої петельки до ось обв'язки краю. Хто попереднє відео бачив, обв'язку краю я показувала. В цих серветках вона дещо буде друга, але це пізніше. Зараз саме такі серветки для сервіровки столу. І так, приступаю. Кільце пров'язую 1, 2, 3. І ще 15 стовпчиків з одним накидом. 15 стовпчиків. Всього 16 з петлями підйому. І затягую кільце. Я завжди його затягую і ось так ложу перед роботою. Тепер під оці дві половинки, не одну, не всередину, а ось під дві половинки, щоб гарненький центр був. Тут трошки тугенько виходить. І ниточку зверху протягнула. 1, 2, 3, 4 і 5. Накидую ниточка і під слідуючи пров'язую стовпчик з одним накидом. 1, 2. Накидую і під слідуючі дві половинки петлі або під слідуючу петлю дві петлі. Знову ж накидую і під слідуючу. Не забувайте обв'язати ниточку. 1, 2. Накидую і знову ж слідуючи і хвостика обв'язую.
Повністю по колу. Приєдную другий рядочок, третю петельку і протягую. 1, 2, 3. Над стовпчиком 3 петлі. Сюди під арочку 2 стовпчики з одним накидом. 1 і 2. Над стовпчиком 1. Знову ж між стовпчиками або під арочку 2 стовпчики з одним накидом. Це третій рядочок. Так пров'язую по всьому колу. Третій рядочок приєдную. 1, 2, 3, 4 і 5. Слідуючий рядочок повторюю. Дві петлі, одну пропускаю, слідуючу і приєдналась. Четвертий рядок. 1, 2, 3, 4 і 5. Знову ж накидаю, одну пропускаю, слідуючу стовпчик з одним накидом. Дві петлі, одну пропускаю, під слідуючу стовпчик з одним накидом. Дві петлі. Так пров'язую по всьому колу. Приєднуюсь.
І зараз уже 1, 2, 3, 4, п'ятий рядок. 3 петлі, 2 стовпчики з одним накидом. Над стовпчиком один стовпчик з одним накидом. Під арочку 2 стовпчики з одним накидом. Так пров'язую по всьому колу. Шостий рядочок, 5 петель і повторюю, одну пропускаю над слідучою стовпчик з одним накидом. Дві петлі. Одну, дві пропускаю, ой, одну пропускаю, під другу стовпчик з накидом. Дві петлі. Знову ж одну пропускаю, під другу стовпчик з одним накидом і дві петлі. Так також пров'язую по всьому колу. Приєднуюсь і три петлі, і сюди ж під арочку два стовпчики з одним накидом. Над стовпчиком один стовпчик, один з одним накидом. І знову ж під арочку два стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сьомий рядочок. Продовжую повністю по колу. Знову приєднуюсь.
3, 4, 5. <clears throat> Накидаю і повторюю ще один раз таку ж саму клітинку. Дві петлі,
Прошу прощения, но я не совсем понимаю, о
одну пропускаю, слідуючу чи під слідуючу, стовпчик з одним накидом. Дві петлі пропускаю і стовпчик з одним накидом. Дві петлі. І так продовжую знову ж пров'язувати по всьому колу. Закінчила я 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 рядочок, щоб ніхто не сумнівався. 1, 2 в третю петельку. І тепер увага! 1, 2, 3. І під стовпчик уже під арочку не 2, а 1 стовпчик з одним накидом. Це після 1, 2, 3, 4, після четвертого кола клітиночок. І над стовпчиком 1 з одним накидом. Тобто 1 сюди і 1 над стовпчиком. 1 під арочку, 1 над попереднім стовпчиком. І так по всьому колу. Приєднуюсь. 1, 2, 3, 4, 1, 2 пропускаю і під третю пров'язую. 1, 2, 3, 4. 1, 2 пропускаю, під третю пров'язую. 1, 2, 3, 4. 2 пропускаю. Ой, правильно, 2 пропускаю, під третю пров'язую. Так пров'язую по всьому колу.
Ось такі арочки. Я завершую цей рядочок, і якщо ви все правильно зробили, у вас повинно бути ось таких 36 арочок. Приєднуюсь і зразу ж під першу арочку 8 стовпчиків з одним накидом. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Під слідуючу просто приєднуюсь. 1, 2, 3, 4. В слідуючу приєднуюсь. І далі по колу також пров'язую 8 стовпчиків з одним накидом. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Знову ж приєдналась. 1, 2, 3, 4. Під слідуючий приєдналась. І знову ж 8 стовпчиків з одним накидом під арочку. 3. Кому зашвидко, зробіть повільніше у себе відео. Як бачите, я так гачкую для того, щоб однакові петельки були. 2, 4, 6, 8 і приєдналась.
Ось такий елемент в'язання в цьому рядочку. Хто попереднє відео бачив, значить обв'язочка підходить для будь-яких виробів. Вона вже є, правда, в других кольорах. Я показую саме в цій серветочці, як я її в'яжу. Так пров'язую по всьому колу. І так, ось такий рядок. Я його закриваю, приєднуюсь. Тут 4 петельки. 2, 3, 4 і приєднуюсь. Ніде нічого не продовжую, не закриваю, не зашиваю, зразу з накида і пішла слідуючий рядочок пров'язувати. Стовпчик з одним накидом, 3 петлі для піко, піко і слідуючий стовпчик з одним накидом. 3 петлі для піко, слідуючий стовпчик, слідуючий стовпчик, над стовпчиком стовпчик з одним накидом, 3 петлі для піко. Пров'язала піко і далі під слідуючу петельку. І таких у мене піко у цьому елементі в'язання 7. Це шосте піко і сьомий. 1, 2, 3, піко і стовпчик з одним накидом. І так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось такий ажурчик. Приєднуюсь і продовжую. Стовпчик з одним накидом, 3 для піко, Я думаю, тут уже все зрозуміло. Під кожну петельку пров'язую стовпчик з одним накидом. І 3 петлі для піко. 1, 2, 3, 4, 5. Це шосте піко. Сьоме. І ще один стовпчик з накидом. Впевнитий, що саме їх 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І приєднуюсь. Таким чином я пров'язую повністю все по колу. Ось така красота в результаті. І так, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 7, один стовпчик з одним накидом і зразу ж ось приєднуюсь. І під саме перший стовпчик, де починала в'язання цього рядочка, і протягую чи перетягую. Все. Цей рядочок я закінчила. Ниточка, ось петля в петлю, перетягую її на виворітню сторону. Тоді я її обов'язково зашиваю ось сюди. Але, бачите, яка гарненька робота в результаті. Крок за кроком, але це ще не все. В слідуючому відео я розкажу вам і покажу, як такі ажурні арочки пров'язувати ось між ними. От так. Дорогенькі мої, з вами Галина Prigriz. Гачкуйте з задоволенням.